Видно, як кізочка їла грибочки. А тут кізонька спала. І спала би собі далі, якби не мій пес. А там Мартин знайшов грибочків, дійсно, ух ти.
Гриби. Просто у мосі росли.
А це якісь боровички. Це за то, за чим ми сюди прийшли. Ух, красава яка, ага. О, отак видно. Круто. Так сьогодні тихонько, спокійно в лісі, ні вітру, ні сонця, ні хмар. Вообще прикольно.
Якісь чи що?
Отут знайшли якусь. Коротше, щось з боровиків було і було. Все, було і загуло.
Ну, червоний і червоний, диви.
Де, чекай.
Там ще один.
Чекай, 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 я ще цього першого не бачу, хлопче.
Диви.
О, о, о. За такою красотою ми і прийшли.
Диви. Ще один.
Я так і знав, що ми та й щось знайдемо сьогодні. А сьогодні у нас двадцять четверте серпня. Фу, кажу серпня, жовтня. Дивіться, як гарно виглядає ліс. Як він помінявся за останніх два тижні. Одне радує, нікого в лісі, тільки ми. І оцей чорний песик. Чекай, не можу бігти, бо зараз так нічого не буде видно. Як ти бачиш так далеко? О, червоненький. До речі, забув сказати. У нас сьогодні п'ятниця, так? двадцять четвертого числа. А понеділок і вівторок у нас було мінус п'ять. Того і так весь ліс посипався. Зато останніх три дня плюс п'ятнадцять. Бабине літо настало і гриби виросли. От і файно нам. О! О, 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 хто це бачить? Я бачу, я знайшов.
Йо.
Ха-ха-ха.
А як заліз?
Хто молодець? Я молодець. Ха-ха-ха. Є грибочок! Ху-ху! Що ти диви, ховаєшся за деревом? Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп. О, блін. Та як десять днів тому йшли цією дорожкою, так і тепер ці дорожці грибочки ростуть. А, краса, давай ще раз подивимося на тебе. Є?
Є.
Yes, sir. Маленький лізе. Та який то маленький? То грибочок козачок, дивись, який файний. Ай-яй-яй. А де другий? Вже розтолочив його? О, файнезно.
Я.
Дідусь, але біленький.
Ну? Гарненький, маленький, біленький. Але красота.
І дощик починає падати. І пес нам мішати, га? Заховалися два жука. Від морозу, що було по мінус сорок. Але то каліче, але то каліче. Йо, я думав, то гриби. Жах просто.
Потримай. Тут є ще один гарненький, маленький.
А то маленькі лізе. Так що це не останні гриби цього року. Давай витягуй того красунчика. А то копнуть. О, о. Половинка красунчика, та?
О, ще одна була.
Одна половинка тобі, а друга половинка мені, та? Дякую.
Гриб є. Три гриби.
От що що, а двадцять четвертого я не сподівався такого побачити. Щоб молоденькі, гарненькі, такі дерев'яні, такі дінь-дінь-дінь-дінь. Такі красунчики. Давай ще один. І ще один. І може ще один йдемо? Треба дивитися, але дякувати Богу за то. Оце ми сьогодні молодці. Бакс, ми молодці? Пес. Молодці ми чи не молодці, га? Ай ти, відйовка. Щось там у нас є. Щось там у нас є. Червоненький, але є. Та й слава Богу. Дивлюсь, тут щось таке росте. Таке якесь росте непонятне, а це білий. Кінець жовтня, а біленькі лізуть. Новий місяць, падає дощ. Зараз на вулиці тепло. Та й люкс.
Там білий, файний біленький, але перше зніме червоний.
Де той червоний?
Ну, дуже.
Боже, яка красота. Мати Василева. Який він файний.
Ой, який я файний. А ні, там червоний, але байка, який файний червоний. Диви, яка красота. Диви.
Білий, червоний, яка різниця, який гриб за то? Ух ти, це він гігантський. Але не старий, ні?
Ну, взагалі не старий.
Ану.
Він би ще беріз.
Дивіться, низ гарненький, тверденький. Супер грибочок.
Яй.
Але ти красивий.
Сивий, сивий він. Але красивий. Сушка й теж буде, ні?
Ну?
Ото до кінця йде грибалка файна. Добре, що дощ перестав. Іди, сину, туди, іди. Дістань того гігантелу.
Ю-ю-ю-ю-ю.
Це, напевно, що вже не гриб, але гігантик добрий.
А дивися, це не один.
Гігантик добрий. Тут просто але файний.
Дивися, один.
Та те, та те, він не старий, він такий добрий, думав, вже все.
А тут два.
Вже амінь.
Там три.
Чекай, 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 стоп, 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 не спішися. Файнезно.
Тримай одного.
Я як маю тримати то і то все. Оце шляпки, га?
Але ти...
Хоч червоні, але ж теж гриби, ні? Ну що тепер хотіти? Кінець жовтня. І ліс уже геть чисто обліз.
Я-я-я.
Оберни другим боком, там купа листя. О, файненько. Посміхнися щось трохи, ну. О, молодець. Тихо, хвилинку уваги. Ото є захід-вихід з лісу. А тут дивіться. Тут не, не чіпай, так таку погладити треба, такий маленький, гарненький. Вообще не старий такий. Як це люди такі вони не могли побачити, га? Ну це просто, це гриб дня. За таким можна було тих два кілометри три йти по лісі. Це просто, ну як отако про... Оце є кінець лісу, все, а це початок лісу, от, тако виглядає. Я в шоці просто. Я просто в шоці з того всього. Що ти кажеш?
Зараз будеш на шокі,
Та я вже в шоці від твого крику. Та во я видивлюся, гоп є. Є красунчик! Ха-ха-ха!
Іди сюди. Сюди ходи, дивись.
Та чекай.
Викидай червоні, дивись.
Викидай червоні?
Один.
Стоп! Один, два, старенькі.
Тепер дивись, сюди. Раз, там ще один. Бачиш?
Ого.
І тепер дивись сюди.
Ого. Е, там ще один, там бачу, ще корінчик маленького є.
Дивись.
Там їх є трохи.
І ого.
Я валю. Боженько моя рідна, га? А де ти там? Витягуй, витягуй, я ся подивлю, ближче. Люди ся подивлять на то-то. А то не витягнеш тут такий.
Я там.
А, ти він живий здоровий, слухайте, він хоч великий.
Ні, його дійсно не викинув.
Він хоч великий, але це капець. Оу, ні, хлоп, ми його не витягнемо. І як то зробив? Все, вломив. Курва мать. Вибач.
Не, не говорим, чесно слово.
Давай, давай, та я вже, я вже, він же в мене тріснув в руці. Зараза така. Ого!
Правда?
Ого, то така там лапа, блін, як в твоєї баби, блін. Чекай. Оп. Ого.
Ю-ю-ю-ю-ю.
А ну візьми його. Йой. В'явалю, оце грибище. Оце грибовище. Йолки-палки, йдемо далі рахувати, що скільки там їх є. Що думаєш, що це всі? Це не всі?
Я, диви.
Це не всі, дивися, бери той, бери той, бери той. Йдемо несемо на купку. Дивіться, та вони не старі.
Диви.
Ми думали, це вже шляпи.
Це, це що за казка?
А це не шляпа. Це просто гарні грибочки. А от от їх два витягнули, бо думали, що старі. Та де старі? Та де? Та це просто такі козаки, що йой-йой-йой.
Диви, кого ще знайшов. Йой-йой.
Там ой, де бери, я йду сюди вертаюся.
Я, я їбати знайшов два.
До нашого відерка. До нашого відерка. Тут десь був грибочок.
Я, диви один.
О, грибочок тут є. Є тут хоч один маленький, але є.
Але то козаки, я мене. Але то коти горошка.
Що?
Ні. Диви, які то коти горошка.
А ну, йоханий бабай. Тихо, то так говорити не можна, ні? Ютуб забанить.
Я один два якась пімпочка.
Яке воно грубезне, яке воно красивезне. Яй-яй-яй.
Це капець.
Оце така вокупонька в нас получилася. Йдемо далі дивитися. А тут дітки їхні лізуть. Ха-ха. Такого пару маленьких. Я не знаю, я їх лишаю на потім, напевно. Тут три маленьких най собі ростуть. Комусь буде свято. Лишаємо. Дивіться, що ми тут ще нарили, га? Що ж ми тут ще нарили? Оце грибниця. Ой-ой-ой, що ми тут нарили, дивіться. Хо-хо-хо-хо.
Йо.
Так, тих три маленьких я лишив, так? Йдемо на купу ставити. Йдемо ставити на ту купку. Ти там кульки маєш, Мартин, так?
Та, мать.
Супер. А це та наша купочка. Купка, купка, купка. Це місце не закінчується, ні?
На, тримай.
Ще не став вже все. Може порахувати, скільки ми знайшли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять таких балабухів.
Це бомба, це просто, я не знаю, скільки тут три кілі на одному місці. А це то, що ми до того не збирали. А разом скільки це є? До фіга.
Це просто
Тут та гиби цим лісом ніхто не йшов, ні?
диви.
Де ти пігнав?
Один червоний.
Червоненький козачок.
Другий червоний.
Другенький. Файненький, файненький.
Тепер ходи сюди.
Ми йдемо, ми йдемо.
Третій червоний, дивись. Третій, четвертий.
Червонище.
Дивись, п'ятий.
Бачу.
Тут шостий вже є.
Круто. Там десь сьомий, восьмий, певно, ні? Я вже не здивуюсь.
Так, так.
Після того, як ми знайшли,
Це просто жесть.
грубо кажучи, двадцять білих на одному місці.
Це жесть.
Жесть. Слава Богу, що нам так пощастило. Таке буває раз в життю. Бо як казав Ліна Костенко, така любов буває раз ніколи. Вилазь, вилазь звідти вже. Це вже всі позбирав чи ще ні?
Так, диви, то ноги, це просто подивись, так як білий.
Бачу, бачу, бачу. Нам і білих не бракує, і...
Це просто диви.
Ох, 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 це круто. Я навіть не знаю, що вам сказати. О? Діставай його. Діставай того старенького красеня. Чи він ще не старенький? А ні, він вже такий
Старенький, але нічого.
пенсійний вік. Але файнезний, але файнезний. Дякувати Богу за то. Підіб'ємо підсумки п'ятниці двадцять четвертого числа. Отже, що в нас? Дощ лиє щосили. Пес змок. Мартин змок. У мене до чвірки в гумаках. А паняк нема кого цікавить. Навіть сліду. Зато ми навалили купа білих, штук зо сорок. Щоби такі сильно старі, то такого немає. Є отакі, які сильно старші, або оцей. Старенький, але ще нормальний. А загалом більшість отаких от, що навіть не пожовтіли знизу. Тут є червоні, є і білі на низу. Єдиний червоний здоровий старий — це є ось це. А тут все решта, хоч і великі, але подивіться, він молоденький і гарненький. Ми сьогодні в шоці. Такого ніхто не очікував. Змокли, але щасливі.
Капець. Ну.
Все, всім дякую, до побачення. Ми ще будемо цього року в лісі. Ще мають бути опеньки. Ще